До моря, да, от тут Діма скаже, одна з найкращих набережних Тоскани, то прям є дорогі, шикарні місця, є такі попрощі місця, то
Нерухомість в Італії. Всім цікаво, як працює наша агенція, як ми доносимо інформацію, тому що багато дзвінків, хтось нас розуміє, хтось ні, там, знаєте, різні є люди. Але онлайн зв'язуємося з вами, інформацію надаємо безкоштовно, обговорюємо, знайомимося. Я блогер, для того і відкрита людина вже більше 10 років в соціальних мережах, для того, щоб ми знайомилися, дружили і розвивалися. І ніякого обману тут немає і не може бути. Навпаки, приїжджайте в гості, знайомимося, наше бюро послуг готове до співпраці. А зараз подивіться уважно, як ми працюємо в онлайн. Ви можете на будь-якій відстані, на будь-якій точці світу з нами зв'язатися, з людьми в різних направленнях по нерухомості. От вам примір. Так само є різні направлення, які вас цікавлять. Не знаю, перевезення, доставка, співпраця, бізнес, інвестиції і все інше. Давайте дружити, розвиватися, і українці мають об'єднуватися до дружби і співпраці. Працюємо. Сьогодні у нас 31.03.2025 рік. Тільки що була конференція з одною нашою підписницею. Дякую. Пишіть нам. Плюс 39 331 15 222 62. Viber, WhatsApp. Записуйтесь на відеозвінок.
ну тут буде, я не знаю, Діма, скільки, 15-20 хвилин до моря, да, швидкою дорогою на тому також гарне місце.
20 хвилин, 15-20 хвилин.
Не знаю, я навіть не знаю, що сказати, ті містечка, чи там, наприклад, чи то не буде дуже як село, бо туди теж добратися треба чимось.
На окраїні? Окей. Ну, подивимося, що буде ще на вас звертати.
Треба мати транспорт, наприклад.
По-любому є нерухомість. А скажіть, а якщо не біля моря, чи вас не, ну, як би скажемо, не цікавить такі варіанти?
Ну, та хотіло б все вже ту Італію, то знаєте, та як тепла країна, десь хотіло б себе вже і коло того моря.
Біля Мілана.
Я, називається, дуже багато хочу. Я хочу, щоб і дешево, і сердито, і коло моря.
А нормально, ось так.
Агенція для того є, щоб будуть шукати, пропонувати. Але ви маєте визначитися, де чітко шукати, щоб теж не було.
Бо є, дивіться, навкруг Мілану тут є такі всякі, бо в Мілані, ну, дуже дорого. Все, що навкруг Мілану, от є такі посілки, вони мають свій сервіс, вони мають там від шкіл, садиків, то, ну, все є для сім'ї, не для сім'ї, для роботи, дуже багато фабрик для роботи, дуже багато людей, ну, Ломбардія, це Ломбардія називається, да, то регіон, то, ну, багато роботи. І є такі посілки, які, от, наприклад, Павія, це прям це велике місто, і тут ціни, ну, дешевші, подивіться, це яке це місто, але воно, це не Мілан. І від цієї Павії, ну, поставимо з любої точки цієї Павії, ну, дивіться, що кажу, від цієї Павії до Дженови, що ви розуміли, десь 1,5-2 години машиною їзди. Буває таке, ну, я з сім'єю, ми в суботу рано виїжджаємо на море, У 7 виїжджаємо, в 9 годині ми вже на морі і в неділю вечором вертаємося, розумієте?
А там якесь сполучення, наприклад, залізниця, може бути таке?
Щось для вас не
Звичайно, Треніталія, звичайно, звичайно. Є Інтерсіті, Реджонали, є Фреччароса. Ну, Фреччароса тут не зупиняється. Вона зупиняється, Фреччароса, це дуже швидкісний цей, вона зупиняється в Фіренце, так? Ось тут. Ось, але сполучення між Лука і Фіренце, звичайно, звісно, є. Там, ну,
Угу.
дуже би хотів, щоб ви приїхали і побули, і навіть якщо вийде вам декілька днів і покористуватись навіть цим транспортом, ви побачите, що, ну, це
Саме краще побувати, день-два побачити ситуацію перед тим, як купляти щось.
ось. Ми можемо це працювати, попробувати якусь там одну, дві, три, чотири, навіть більше нерухомості в якісь там 1, 2, 3 дні, щоб ми більше прийшли, подивилися.
Тобто